Добрий день, мене звати Олександр, я засновник компанії EnergoBestSolar. Ми спеціалізуємось на реалізації сонячних електростанцій будь-якого масштабу від невеликих дахових систем до потужних промислових об'єктів. Зараз ми знаходимося на об'єкті будівництва сонячної електростанції потужністю 4,5 МВт. Це високотехнологічний проєкт, роботи якому вже знаходяться на завершальному етапі. Все обладнання змонтовано, триває етап пусконалагоджувальних робіт та підключення до мереж енергопередавальної організації. Технічна частина. Тут використовуються сонячні панелі DAH SOLAR потужністю 630 Вт по технології N-Type та Bifacial з високим рівнем продуктивності, мережі інвертора Deye з високим КПД та оптимальні для промислових станцій.